Всіх вітаю. Запишу другий день турніра вже з звуком. Просили з звуком, буде з звуком. Спробуємо ще так. Тройки, швидка мана. Оборона в Б. Ну таке. Ну, грати буду одною командою, троєк в мене немає. Тобто вибора особливого немає. Дай Бог дожить до п'ятниці, і вже буде непогано. Ну, по камню щось є. Думаю, все буде добре. Ні, ну тут прям полетіло. Да, натупив, треба було барсука першого включати, але тут різниці немає. Очков дають мало, ну, я на топи не претендую. Тобто тройки, четверки турнір не мій, головне дожить до п'ятниці. Це така цель. На п'ятерках може щось буде цікавіше. Ну, камішка знову трошки є. Можна зразу зібрати зелені. Фіол теж збирається. Ну, Трівіл, скоріш за все, зарядиться, але нічого страшного. Ну, ми таку відповідь дамо. Ну, поки йде все дуже просто. Моя команда атаки, в принципі, працює хорошо, якщо це швидка. На інші режими не дуже.
Та й врагів щось реально набагато слабших дають, чим моя команда. Тут програти можна тільки, якщо буде прям дуже погано з каменем. Ну, а з каменем вроді більш-менш прям. Соберемо зелених, похилимося. Ну, ведмедика ми не боїмося. Зразу його доб'ємо, жаліть не будемо. І перезарядимо ельфа. Ну, це дуже погано вийшло. Я думаю, хватить. Трошки не хватило. Печально, але ворогу тут все одно вже не перемогти. О, ну тут вже цікавіше, хоч по цифрам команда сильніша за мою, але я думаю, тут все буде добре. Синій центр, синій центр ми б'ємо. Ну, тим більше зразу кристал, тут ще зелений кристал, можливо, знайдемо. Ну, попробуємо на шару поймати кристал. Так, все вийшло. Заряджаємо зелених. Це не добре. По-моєму, танці не знімають. Але не точно. Да, не знімають. Все правильно. Як полетіло.
Так, готово. Ну і останній бій. Вже якісь мульти. Червоний центр, що погано. Але тут таке, як камінь буде, то буде все. Тут на моєму рівні головне, щоб був камінь. Побільше комбо і все буде добре. Зарядимо червоного. На жаль, трошки не вистачило. Так, з каменем також не круто, але думаю, розкрутимося. Взагалі не круто. Ну, хоч зелена трієчка є, пустоту, зараз, я думаю, все буде. А ні, не буде. Дуже така противна ця Дон. Зрізаємо, ну, постійно. Надо її вбивати, бо вона напрягає реально дуже сильно. Трієчку в пустоту. Зарядимо барсучка. Зарядили. Ну, хоч так. Чудово. Ну, головне, щоб три вони зрізали ману, не зрізали. Далі повинно бути проще. Ну, треба зелений знайти, бо команда починає помирати. Зарядимо ельфа. Чудово. І зарядимо трівіла.
Ще раз зарядимо ельфа. Ще є ельф. Ну і все. Ну, такий собі турнірчик. Головне, щоб був камінь, бо грати немає ким. Ну, реально немає ким грати такі турніри. Ну, позиція 1766, але ну, це не про що не говорить. Там, якщо попаду в 10 тисяч, це вже буде прям дуже добре. Бо ці турніри не мої. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня, мирного неба. До побачення.